Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Яворівський районний суд Львова визнав винним у конфлікті інтересів мера Чернігова Владислава Атрошенка і позбавив його на рік права обіймати посаду міського голови. Таке рішення суд прийняв через те, що Атрошенко доручив своєму водієві вивезти за кордон автомобіль його дружини. Про це повідомляють НАЗК та Д Б Р. За протоколом НАЗК у серпні дві тисячі двадцять другого року міський голова Чернігова дав розпорядження своєму водієві вивезти автівку дружини Tesla Model X за кордон. У відомстві вважають, що чиновник діє в умовах конфлікту інтересів, адже водій забезпечує транспортне обслуговування міського голови виключно у межах виконання ним посадових обов'язків. При цьому водію мера оформили відрядження та виділили з бюджету кошти, в тому числі й на бензин. Крім того, дружина Атрошенка п'ятого березня покинула територію України через Шегині за кермом службового автомобіля мера Чернігова Toyota Camry. У Д Б Р щодо цього повідомили, що дружина Атрошенка впродовж трьох місяців використовувала машину на за цільовим призначенням у той час, коли бюджет Чернігова сплачував лізингові платежі за цю ж автівку. Атрошенку інкримінували статтю сто сімдесят два сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Також суд оштрафував його на шість тисяч вісімсот гривень. Відповідне рішення суд ухвалив на засіданні в середу сьомого грудня. Суд позбавив права високопосадовця обіймати посаду міського голови Чернігова впродовж дванадцяти місяців, а також наклав штраф у вигляді чотириста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. До слова, згаданому меру вдалося засвітитися ще в одній справі. Зокрема, Державне бюро розслідувань підозрює посадовців управління житлово-комунального господарства Чернігівської міськради та мера Чернігова у створенні неконкурентних умов для перемоги в тендерах на ремонт міських доріг для ТОВ Ш Б У чотирнадцять та К П А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Про це стало відомо з ухвали Печерського районного суду Києва. За даними Д Б Р, після перемоги в дві тисячі п'ятнадцятому році на виборах мера В'ячеслава Атрошенка в тендерах на ремонт доріг міста стали перемагати ТОВ Ш Б У чотирнадцять та комунальне А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Слідчі встановили, що угоди з цими підприємствами мали завищену вартість та невідповідну якість, а бюджетні кошти були виведені через підконтрольні фіктивні підприємства. Ця схема, на думку Д Б Р, відбувається під прикриттям поліції, прокуратури та С Б У. Таким чином, державні структури намагаються вести активну протидію посадовцям, які дозволяють собі виходити за межі своїх обов'язків, корупціонерів та інших шкідників української безпеки. Ясна річ, що знахабнілі політики не в захваті від боротьби влади зі злочинним зловживанням їхніх повноважень, тому що влітку славнозвісний мер Чернігова заявив, що підлеглі президента нібито намагаються усунути його від управління містом, і попросив Володимира Зеленського втрутитися в цю ситуацію.
Вельмишановний пане президенте, сьогодні мене, міського голову, ваші підлеглі намагаються усунути від управління містом та поставити свою людину шляхом призначення військової адміністрації в Чернігові. Причина проста: їм заважає мер, якого підтримали майже вісімдесят відсотків виборців, і який говорить правду та захищає інтереси чернігівців, а не чиновників. Тому й хочуть забрати повноваження міського голови, зазначив Атрошенко. А вже зараз, після прямого втручання необхідних структур та довгого розслідування, міський голова, намагаючись видертись із провалля, звинуватив представників Офісу президента у тиску на суд щодо рішення про його відсторонення. Ба більше, він підкреслив, що буде оскаржувати його в апеляційній інстанції. Вельмишановний пане президенте, сьогодні рішенням однієї людини була перекреслена воля майже вісімдесяти відсотків чернігівців. Чи знайдеться в Україні хоча б одна людина, яка повірить, що суддя Яворівського районного суду Львова без тиску та вказівок згори прийняв рішення відсторонити міського голову Чернігова від займаної посади терміном на один рік? Дуже символічно, що сталося це в день місцевого самоврядування України за вказівкою ваших підлеглих. Таким чином, ваші підлеглі, пане президенте, яскраво показали, що вони думають про місцеве самоврядування та яке місце відводять демократії та народу України. Проте, поки черговий злочинець кидається гучними заявами та погрозами в бік чинної влади, поліція продовжує вести розслідування, а суди відкривати справи. А отже, Владиславу Атрошенку доведеться нести відповідальність за скоєні правопорушення, і жодні звинувачення колишньому меру навряд чи допоможуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.